Вітаю вас, мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І сьогодні в нас вже десяте березня, і я нарешті дозріла зняти підсумок за зиму. Я ніколи не знімала підсумки за якісь окремі місяці або за пори року за весь час ведення свого каналу, незважаючи на те, що я вже не, не так вже й давно веду канал, але, але тим не менш, я подивилася відео Оленочки Буганової, її підведення підсумків і такі, скажімо, плани, надихнулася і подумала, що може і мені варто. Бо мені, наприклад, було цікаво її послухати і, може, в якійсь мірі порівняти з собою, подивитися, послухати, а як в інших майстринь відбувається це все. Може, комусь буде цікаво, якщо вам не цікаво, то я не заперечую, ви можете не дивитися, якщо цікаво, то е, запрошую до перегляду. І так, е, за, виходить, за зиму, це можна сказати лише за січень і за лютий, а тоді грудень того року вже брати не будемо. І я, до речі, з цього року почала нарешті записувати для себе ем, готові всі свої роботи і всі їх зважувати, записувати, скажімо так, почала трошечки більш структу, структуровано вести е, облік свого в'язання. Я не знаю, чи треба це чи ні для творчості, може це і недоречно, але такий важкий капюшон на цій кофті, що він мені да, тягне її назад. Е, так от, я не знаю, чи це важливо, але деколи, знаєте, коли ти думаєш, що взагалі ти нічого не в'яжеш, нічого не робиш, ти відкриваєш свій зошит і бачиш, що все-таки ти щось робиш і щось вив'язується, щось завершується, ти не стоїш на місці. Тому за січень в мене е, готових вісімнадцять робіт. І всього вив'язано один кілограм сімсот п'ятдесят сім грамів пряжі. Січень був доволі продуктивний, і переважна більшість всіх цих виробів – це вироби для військових, тому що якраз в той період в мене було таке велике досить замовлення для військових на шкарпетки і на рукавички, а також Просто якраз це був такий е, холодний сезон, і ми в'язали для військових. І, напевно, трошечки пробіжимося по самим виробам. Деякі в мене є в наявності, деяких нема, але я не стала їх тягти. Ви всі бачили їх у влогах, я просто буду вставляти фото, і я думаю, цього буде достатньо. І перший це був капор Білосніжка, він важив сто двадцять п'ять грамів. Я його поносила місяць, але зараз, я думаю, я його буду розпускати, тому що він мені перестав подобатися. Ось такий е, був капор перший, перша робота цього року, перша робота січня. А далі в мене друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома <laughs> роботи – це шкарпетки для Зе Се У. Деякі були з тонкої пряжі, деякі були з додаванням мохерчику. Сім пар. Вони в середньому важили десь шістдесят, думаю, грам. Тут є шістдесят три, і сорок вісім, і вісімдесят п'ять. Різні були шкарпетки. Далі восьма робота – це мітенки для Зе Се У також. Вони важили сорок три грами. Далі в нас знову шкарпетки, шкарпетки, дві пари шкарпеток, далі рукавиці, балаклава для Зе Се У, шкарпетки, шкарпетки, шапка для Зе Се У, джемпер солодка вата. Це <laughs> якийсь такий, знаєте, промінчик світла в усьому, в усьому цьому одноманітті шкарпеток, темненьких, однакових шкарпеток. Я дуже рада, що я його дов'язала, бо він мені справді дуже, мені його хотілося, він мені дуже подобається. Так, далі був пояс Зе Се У, важкенький був, був доволі пояс. Я їх всього зв'язала два, але один в січні, а другий вже в лютому, напевно. І останньою роботу були шкарпетки. Е, і так. І все це разом вийшло майже два кілограми. Я коли порахувала, я така сиджу, думаю, коли я це все встигла, я прям дуже була здивована. Ну, це багато. Я, напевно, я б ніколи б собі не припустила, що за місяць я могла стільки вив'язати. Але то був такий справді е, дуже продуктивний тиждень, і, тобто місяць, і я в'язала багато-багато, я поспішала, я себе гнала дуже сильно, і тому такий результат. Далі в нас лютий. І в лютому в мене вив'язано вже трошечки менше в плані готових робіт, а в плані пряжі більше. У мене вив'язано п'ятнадцять готових робіт, загальна вага яких становить два кілограми шістсот дев'яносто один грам.
Нормально так, я вважаю, <laughs> я так якось прямо ем, здивувалася, але в цих роботах є декілька робіт, які в'язалися далеко не лише в лютому. Вони в'язалися і в січні, і ще й минулого року. Просто дов'язалися в лютому і тому внесли свій такий великий вклад саме в цей місяць, скажімо так. І м- в'язання для військових було так само багато, але вже трошечки менше, тому що сезон підходить до закінчення. Але тим не менше, місяць в мене почався зі шкарпеток сорок другого розміру товстеньких, далі був пояс, а далі були шкарпетки для моєї бабусі з залишків, жилетка для мами. До речі, жилетка для мами було, була вив'язана суто у січні, тому це така робота січня, і вона важила чотириста сорок грамів. Тому плечовий, ну, плечовий, так, це плечовий виріб, але без рукавів. Ну, ну, все одно доволі велика робота за місяць. Далі була іграшка бегемотик, і вона важила сто двадцять грамів, і мені вдалося вирахувати її вагу так точно, тому що я в'язала з одного цілого мотка і потім брала ще один цілий моток, і таким чином мені вдалося, ем, ну, може там не з точністю до одного грама, але сто двадцять грамів вона важила без наповнювача, без оченяток і тому подібного. Далі я пішла по адаптивним шкарпеткам. Адаптивна шкарпетка, також вони в'яжуться порівняно недовго, але важать доволі багато. Тому, напевно, і вийшла така велика <laughs> цифра в цьому короткому місяці. Шкарпетки мої, шкарпетки нарешті для мене в кінці зими я вирішила зв'язати шкарпетки для себе. Неонові шкарпетки, які мене також мучили довго, здається, ще навіть з січня місяця вони мене мучили. Далі шапка мені була. В цьому місяці я, до речі, трошки <laughs> потурбувалася і про себе. Хоча, напевно, про це треба було думати на початку зими, а не в кінці, але то таке. Далі шкарпетки з рюшами. Ну, я не знаю, вони чи для мене, чи не для мене, але вони є. А шкарпетки зе ес у, шкарпетки зе ес у. Далі адаптивна шкарпетка, також досить великої ваги, триста сорок п'ять грамів. Іграшка дракон, мій Франкенштейн. Я думаю, ви його пам'ятаєте. Нагадую, нагадаю вам, покажу його фото.
Він, до речі, також важив доволі багато. Ну як? Може, не багато, я не знаю, я не дуже розбираюся. А в іграшках він важив сто тридцять п'ять грамів, і все ж таки через те, що я його в'язала з повного одного мотка, пішов повний моток, і я зважувала ниточки для оздоблення. Тому знаю його вагу. Але якщо зважити його ем, вже наповненого і прикрашеного, то там, напевно, вийде, ну, грам двісті-триста, так це точно, бо він був набитий аби чим, явно не холофайбером, який важить там дуже мало, а, е, тому там буде доволі таке, доволі така велика вага в нього. І остання була шапочка жираф. І ось такі підсумки за лютий місяць і всього за зиму, без урахування січня, ой, тобто без урахування грудня, я вив'язала чотири кілограми чотириста сорок вісім грамів пряжі. І знаєте, в моєму бінго стоїть, стоїть е, пункт вив'язати п'ять кілограмів пряжі. Ну, якщо тут додати те, що я вив'язала до сьогоднішнього моменту, на який я знімаю відео, ну, тому що тут в мене за березень вже є три готові роботи, я вже впоралася зі своєю задачею. А я думала, я буду вив'язувати це рік. Щось я дуже недооцінювала кількість пряжі, яку я вив'язую. Мені здавалося, що це набагато менші розміри. Тому е, якось так. А тепер, напевно, перейдемо до планів. До планів, чим я взагалі планую займатися цією весною, е, зокрема, в найближчий, саме найближчий час. Цей капюшон. Мені треба подбати про свій, скажімо так, гардероб на весну. Мені дуже треба ось ця рубашечка, яка позаду в кадрі стоїть, і над якою я от прямо останні дні дуже активно працюю. Хоча, знаєте, якби я почала над нею працювати ще раніше активніше, вона б вже була готова, тому що там три нитки букле, там, напевно, загальний метраж це сто-сто п'ятдесят метрів на сто грамів. Спиці, напевно, чотири з половиною, і полотно просувається доволі таки швидко. От. Єдине, <laughs> єдине не, не, <laughs> Вибачте, ви просто ви бачили зараз кота за кадром, якого тільки що чомусь дуже зацікавив штатив, наче він його ніколи не бачив. Сидить, крутить головою, думає, що там такого? Давай тільки не стрибни мені на штатив. Е, от. І треба її дов'язати. Зараз, звичайно, перші, чи перша третина вже навіть, я б сказала, перша третина березня. І в нас вже починається така доволі весняна погода, хоча весняна погода має таку собі, як це сказати, особливість, що зранку дуже холодно, там один-два градуси, зате вдень в нас вчора було двадцять градусів. І я навіть зустрічала людей в кардиганчиках, дівчаток в кардиганчиках. Я нікого не засуджую, але для мене це якось, е, може б то і не холодно, але я завжди спираюсь на те, що треба виглядати по погоді, по сезону. Тобто навіть якщо взимку на вулиці двадцять градусів, то це не означає, що треба вже вдягатися якось в кардиганчик. Хоча, може, це в мене якісь проблеми зі сприйняттям, і я собі щось придумала. От, ну то таке. Е, тому я активно хочу попрацювати над цією сорочкою, тому що я думаю, вже в кінці березня я зможу її вдягати, і в квітні, так то точно я вже зможу в неї ходити під якусь кофтинку тоненьку. Її можна буде спокійно одягати як верхній одяг. Далі в мене також активно на спицях просувається мій білий пухнастий джемперочок японським плечем. Я... Він вже, до речі, просувається не так швидко, як хотілося б, і не так швидко, як та сама сорочка букле, тому що там спиці номер три, тоненька ниточка, але тим не менш. Я його навіть не показую, тому що там настільки непомітний прогрес, що навіть і показувати сенсу нема. Також мені, також мені треба попрацювати трохи над спільниками, в які я вступила вже е, у весні. Це, вірніше, як, є спільники, в яких я вступила от тільки буквально нещодавно, на тому тижні, а є спільники, які вже тривають, напевно, близько місяця. І це капсула на весну, зокрема, в яких в'яжуться ці вироби. Це сорочка, і це цей пухнастик, і також ще треба зв'язати шкарпеточки, треба зв'язати головні убори для цього, для цього проєкту. Хоча це так само відноситься до мого весняного гардеробу. Мені, мені також треба якийсь перехідний головний убір, тому що я не можу просто взяти і зняти шапку. Мені холодно, я мерзну. Я знаю, що багато дівчаток ходять навіть і взимку, і в морози без шапок, але я, я мерзля страшна. І мені, щоб зняти шапку, треба спочатку вдягти якусь пов'язку чи щось таке, а потім вже знімати пов'язку і ходити е, просто з, з голою головою, <laughs> напевно, я не знаю, як це сказати. От, тому таке. Також спільник Family Look дві тисячі двадцять чотири від Марусі. До речі, спільник капсула на весну від Юлічки Мілєєвої, а спільник Family Look від Марусі. І також в мене спочатку не було суперграндіозних планів, але ж, як завжди, вони з'явилися вже під час того, як я вступила в проект. І кожен день, коли ти сидиш і в'яжеш, все одно твої думки, якщо в тебе механічне в'язання, наприклад, вони там літають десь далеко, і в твоїй чарівній голівоньці з'являються нові плани на в'язання. І так от і з'явилося в мене. Я не буду зараз прямо стовідсотково зупинятися, що я саме там збираюся в'язати, тому що це ще не початі процеси, і вони ще можуть змінитися, тому нема сенсу е, казати прямо точно, що я буду робити. Е, так само буде продовжуватися робота над речами для зе ес у, тому що я тільки на вчорашній в'язальній зустрічі, яку я була, хотіла сказати Наталочці, яка мені надавала пряжу для в'язання для військових, сказати їй, що от за ці два місяці з того часу, як вона мені дала, я вже майже-майже вив'язала всю пряжу, яку вона мені надала, і на цю зустріч <laughs> вона мені приносить отакий пакет знову з пряжею для в'язання на зе ес у. <laughs> Ну, це чудово, я, я не проти, я дуже за, я обов'язково з великою радістю, з великим задоволенням вив'яжу всю цю пряжу на потрібні речі, на шкарпетки звичайні, на шкарпетки адаптивні, на шапки, на балаклави, на, на все, що потрібно, коротше кажучи. От. А, і ще згадала про досить такий важливий пункт, чим я збираюся займатися, це джемперочки весняні й дитячі для чарівниць добра. От. Начебто, начебто. Це все, що так от прямо зараз стоїть в мене такими пунктиками в голові, чому я приділяю свою, свою увагу. Хочеться, звісно, розпилитися на якісь ще такі, таку велику купу процесів, як і завжди, там в голові якісь нові кардиганчики, нові, нові якісь джемперочки, щось хочеться зв'язати, якісь там в'яжуться зразочки, ось такі от.
Ось такий зразочок зв'язався, і вже хочеться почати щось робити, в'язати, але я розумію, що в мене зараз є розпочаті роботи, які мені потрібні зараз, і я намагаюся сконцентруватися на них і зробити те, що потрібно зараз, а не потрібно на <laughs> вже ті джемперочки, які мені хочеться розпочати, потрібно будуть явно вже не на цей сезон. Тому ось такі справи, ось такі підсумки, такі плани. Я... Мені сподобалося підводити підсумки і будувати плани. Якщо вам також сподобався цей формат відео, я буду чекати вас у коментарях. Я обов'язково прислухаюся, якщо вам подобається. І якщо вам не подобається, прислухаюсь так само. І не буду більше знімати. Якщо сподобається, я буду, не буду робити підсумки кожного місяця, підсумки кожного сезону, так. Кожного сезону підсумки, напевно, буду робити. От, тому дякую, що провели цей час зі мною. Я вас дуже сильно люблю, вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки і чекаю обов'язково на вашу підписку, якщо ви ще не підписані. Бувайте!